Привіт! Відносно нещодавно, одразу після того, як російська ракета потрапила в будинок уряду, точніше, його продірявила, мій колега Роман Костенко давав інтерв'ю, і в рамках цього інтерв'ю вийшли клікбейтні новини про те, що Верховну Раду готують до ракетного удару, і як це може статися, і коли це станеться, і все таке. Коротше, багато чого наговорили в ЗМІ, і це понеслось по всім телеграм-каналам. Тож я вирішив вам записати це відео як умова, ну, трохи розбір, що там відбувається, куди хто кого готує, що взагалі теоретично може статися, якщо раптом, не дай Боже, в Верховну Раду буде спрямована ракета, і вона або дрон, і це справді прилетить, і взагалі, ну, як працює парламент, якщо немає будівлі, і відповідно, що відповід... може для цього треба зробити. Тож, це буде відео, де буде багато ставок, які я вам позаписував всередині Ради. От раджу, так, щоб зняти питання колег, скажу, що тут нічого нового, секретного і немає, тож це все є давно в засобах масової інформації, ніякі нові точки чи безпекові речі я не покажу, тож тут, я сподіваюся, <laughs> ніяким чином нам загрозу не збільшу. Але це трохи заспокоїть всіх і дасть відповідь на випадок, а що ж буде, якщо раптом ця новина станеться правдою. Сподіваюсь, такого не буде. Тож, з вами Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп, і сьогодні ми будемо говорити так чи інакше про безпеку Верховної Ради України. Так, давайте почнемо з першого. Я знаю, що ви не любите народних депутатів, не те, щоб у мене якась була б інша позиція, але так чи інакше парламент – це баланс. І якщо його прибрати, то, відповідно, вирогідність того, що країна скотиться в автократизм, буде значно більше. Плюс в парламенті, я нагадаю, є різні народні депутати, є ті, хто абсолютно тупому голосує, а є ті, хто відстоює ваші інтереси. Тож я одразу не хотів би починати розмову і бачити ці коментарі, ну, які відверто жахливі, про те, щоб краще було б, щоб Верховної Ради не існувало. Ні. Ну, представте, що всі дурні ідеї Офісу Президента будуть проходити навіть без теоретичної можливості їх зупинити. Все ж таки, в парламент це хоч якийсь баланс. Пункт номер один. Пункт номер два. Це сама новина, відповідно, про те, що начебто парламент до чогось готується, і вона так чи інакше йде з посиланням на мого гарного друга, секретаря оборони, відповідно, Романа Костенка, який це сказав, знову ж таки, в зовсім іншому контексті і достатньо, як військовий, правильно, мені здається, охарактеризував всі ризики, які можуть статися. Я вам вирізав цю частину відео, тож я вам її зараз повністю продемонструю.
І питання воєнного стану. Я думаю, буде якийсь період, коли вони будуть намагатися нам зашкодити це зробити. Але їм потрібно буде не просто туди вдарити, а просто вибрати під якийсь, під якийсь конкретний період. Можливо, будуть якісь там відносини з партнером, треба буде щось показати. Але я впевнений, що в них це в планах є. І це питання часу, коли вони це зроблять, і ми маємо бути до цього готові. Я це говорив в парламенті, те, що ми маємо мати запасні варіанти, де ми можемо, якщо що, проводити е, ті ж самі засідання. Ну, ви ж розумієте, що, наприклад, у нас є Верховна Рада, законодавчий орган, в якому там чотириста депутатів зараз, двісті з яких мажоритарник. Якщо під час засідання туди прилетить ракета, там їх не стане, да, списочники підтягнуться, але як такого органу законодавчого вже не буде, тому що десь двісті двадцять шість навіть набереться, там не буде якоїсь коаліції, все, е, скажімо так, ніхто не зможе ні воєнний стан продовжити, ніхто не зможе ні якісь закони прийняти, мобілізацію не оголосити. І більше, скажімо так, країна стане недієздатною, президент теж, президент для них нелегітимний. І це вже зовсім інше. Так, чому вони це зробили? Вони відмажуться, скажуть, ми промазали або ще щось. Але ми маємо бути готові, і Верховна Рада, хто б там ще не казав, має зараз уже просто там сидіти під куполом, коли там політ ракети там три-чотири хвилини в день. Ну, ми потрібно розуміти, що як би там, я думаю, що багато людей зараз, дивлячись наш ефір, скажуть, та хай вони туди закинуть по тим депутатам, і нам ще й краще буде. Але е, я тут кажу не про депутата народного Костенка або там інше прізвище, але я зараз кажу як державник про інституцію, яка наявність в якій народних депутатів робить її легітимною і робить життєздатною нашу країну. І це також треба враховувати. Чи, ще раз відповідаючи на ваше питання, чи ворог знає про це і думає про це, я впевнений, в них є на це плани. Це тільки питання е, часу, і коли буде треба, вони точно це зроблять.
Тож, ще раз, Рома – людина військова, і він такі речі оцінює як ризики. І якщо його спитати, чи є вірогідність ядерної зброї, застосування ядерної зброї, він каже, вірогідність є, просто не уточнює, що яка вірогідність. Але в цілому, ну, Роман правильно сказав, що парламент – це державна будівля, вона символічна, тож, очевидно, є ризик. І ось якраз про теоретично, що це може означати, я і буду сьогодні з вами говорити. Я там, як сказав, записав достатньо багато цікавих відео з різних локацій.
в, з моєї роботи в прямому сенсі. І одразу скажу, що парламент – це не тільки Грушевського п'ять. Так, звичайно, це ви цю будівлю знаєте, більш того, в законах записано, що ми там маємо збиратися, але, ну, ще раз, парламент – це величезний комплекс різних будівель, зокрема, є і будівля моєго комітету на Липській, де я от зараз вам записую це відео, є інші будівлі, і ось я хочу вам показати це відео на шляху якраз до парламенту, з закритої частини зараз уряду, як відповідно це все пояснюється.
Дивіться, коли ми говоримо про Верховну Раду, то ви завжди думаєте про оцю будівлю, це купол Грушевського п'ять, і вона справді за Конституцією та й законом єдине місце, де може бути проведене засідання. Але по факту Верховна Рада – це багато приміщень. Умовно, ось позаду мене це комітети. Там теж будуть відповідно комітети. Є від комітети на Інститутській, є на Грушевського, також є декілька великих зал. Ну, плюс садове, нова будівля. Ну, коротше, просто Верховна Рада – це не одне приміщення, воно просто найбільше і, напевно, найбільш потужніше.
Тож, в історії України є декілька прикладів, до речі, ганебних, коли засідання парламенту не проводилось в будівлі Верховної Ради. Одне з них, коли блокував удар, якщо я не помиляюсь, голосування в сьомого скликання, і тоді проводили в якраз в актовому приміщенні на Банковій, де, відповідно, знаходиться той самий бюджетний комітет, або коли, відповідно, там щось Медведчука, по-моєму, призначали, це вони тоді в Українському домі проводили. На початку ще е, повномасштабної війни український парламент внес зміни і дозволив спікеру збирати е, Верховну Раду, навіть це було ще до початку реально повномасштабної війни, е, в іншому місці. Тож в даному випадку це навіть не буде порушення закону. І ще раз, в приміщеннях Верховної Ради, якщо брати загально, є декілька великих, умовно, зал, де навіть можна зібрати всіх народних депутатів. Тепер питання, як вони будуть голосувати. Це питання важливе. Для цього в двадцять дев'ятого серпня дві тисячі дев'ятнадцятого року, тобто в день початку цього скликання, була створена лічильна комісія. До неї ходять багато народних депутатів, якщо я не помиляюсь, сімнадцять, її очолює, якщо знову ж таки я не помиляюсь, Олександр Корнієнко. Це комісія, яка по факту має рахувати голоси, якщо раптом не працює система Ради, ну або запропонувати момент, як депутати будуть голосувати. Тож, якщо раптом не буде можливості у використовувати систему Рада, то, відповідно, ця лічильна комісія може спокійно в іншому приміщенні забезпечити легітимне, повноцінне голосування по законопроектам. Що, звичайно, ще раз сподіваюся, лише теоретична дискусія, але і юридичний шлях для того, щоб раптом така потреба, потреба, якщо виникне, була відповідь юридична, вона є, ще раз, це все підготовлене. Тепер повернемося до, відповідно, самого, самої Верховної Ради. Верховна Рада, зала купола, я переконаний, ви її бачили багато разів, ну, це от таке приміщення. Ми конкретно ще потім поговоримо про один ризик, який в прямому сенсі нависає над цим приміщенням, але, ну, ще раз, вона достатньо, мені здається, ця зала всім відома. Але, окрім цієї зали, поруч навіть по Грушевського п'ять є багато інших залів, в тому числі є питання, ну, яке забезпечує безпеку народних депутатів. Мені здається, що воно ніколи так не було продумано, але так побудована відповідно сама будівля, де з, з цієї зали в укриття можна, ну, дійти достатньо швидко. Мені здається, за декілька хвилин. Я вам навіть записав відео от якраз цього шляху.
Що відверто, то в Раді достатньо багато, умовно, те, що можна назвати укриттям в прямому сенсі цього слова. І <laughs> враховуючи, які стіни тут, то вони достатньо надійні. Ну, достатньо швидко можна, відповідно, добратися з зали засідань, тому в даному випадку можна сказати, що забезпечені всі методи захисту депутатів.
Плюс, коли почалась повномасштабна війна, Верховну Раду ще додатково закрили різними мішками, закрили вікна і, відповідно, вона ще додатково забезпечена безпекою. Я зараз вам покажу відео, знову ж таки, з одного із коридорів. Сподіваюся, я тут ніякий секрет не відкриваю, та й відверто говорячи, це те, що було вже в медіа, але щоб ви зрозуміли, як зараз всередині виглядають ті ж самі вікна, які достатньо були панорамні в Верховній Раді.
Плюс ще з, напевно, дві тисячі двадцять другого року не поприбирали оці мішки біля вікон, воно все закрите. Ну, коротше, в даному випадку, чесно говорячи, воно, напевно, трохи для антуражу вже створено, але, ну, безпека вікон теж забезпечена.
Ну і, відповідно, як я, ви розумієте, ми реагуємо зараз на, та й, в принципі, до цього реагували на сигнали повітряної тривоги, тож, якщо вони з'являються, то український парламент не працює. Ну, тобто були випадки, коли там на хвилину затримували, щоб доголосувати щось, і це тому, що, ну, умовно, там це якийсь дрон, тобто всі розуміли, що за хвилину він не долетить, але історія з забезпеченням, умовно, безпеки, коли лунає повітряна тривога і відверто поваги до всіх інших, тому що це ж для всіх, в тому числі і для народних депутатів, це справді відбувається.
А тепер про ризики, які є і які я вам говорив, навісає. А ще раз, я переконаний, що український парламент, він, в принципі, ну, якби свій найбільший ризик пережив ще в дві тисячі двадцять другому році. Ось це фотографія першого збору. Як ви бачите, всі тут в куртках. Чому всі в куртках? Тому що тоді ще війська окупантів стояли буквально тридцять кілометрів від, відповідно, купола Верховної Ради, могла долетіти будь-яка реактивна ракета, та і з П П О було погано, і, відповідно, тоді народні депутати забіжали в зал, швидко проголосували, без обговорень і вийшли з нього. Але зараз, слава Богу, і війська вже давно з Київської області вичеплені нашими, а, нашою армією, ну і, відповідно, з П П О значно краще. Але є одна проблема, яка чисто, ну, мені здається, є ризиковою навіть не з точки зору життя депутатів, а з точки зору того, що зала може бути пошкоджена. Це, відповідно, фотографія Верховної Ради, ще раз, вона в публічному доступі, і мені здається, що ви її цю проблему бачите, це скляний купол. Це, звичайно, дуже красиво і круто, але так само достатньо швидко може бути пошкоджено. Я вам запишу, записав відео, точніше, як це виглядає всередині парламента, і, відповідно, щоб ви зрозуміли всю печаль цієї ситуації.
Внаслідок війни та членами сімей загиблих захисників та захисниць України, дозволяє забезпечити їхню економічну самостійність.
От якщо раптом цей купол буде пошкоджений, наприклад, вибуховою хвилею чи там самим дроном, я нагадаю, що дрони, точніше, його рештки відносно нещодавно падали поруч з Верховною Радою, ну, відповідно, тоді зала парламенту щонайменш на декілька днів не зможе виконувати свою функцію. Ну, з безпеки народних депутатів я взагалі мовчу, що якби скляна скеля – це не дуже, відповідно, добра штука, але, ну, ще раз, в даному випадку я більше навіть переживаю за те, що просто купол може там тою ж самою ночі якимось рештками шахеда буде пошкоджений, ну і відповідно це скло впаде, і як його закривати, це відповідно буде декілька днів Верховна Рада не зможе збиратися. Але ще раз, в даному випадку, з точки зору безпеки, мені здається, що немає ніякого там броньованого приміщення в принципі існувати, тож є і укриття, є достатньо непогана вже реакція народних депутатів на повітряну тривогу. І головне, якщо раптом буде в якусь ніч пошкоджена сама будівля Верховної Ради, то зараз є легальні механізми, як парламент має зібратися, де він має зібратися, пробачте, я вам не буду про це говорити, але, ну, ще раз, таке розуміння, очевидно, є. І, відповідно, навіть як повністю в легальному законодавчому полі парламент буде приймати рішення, які будуть необхідні, в тому числі для того, щоб просувати далі там якісь важливі військові питання, продовжити воєнний стан, голосувати бюджет, звернення або ратифікація, ну, коротше, все те, що має залишатися у руках українського парламенту, відповідно на ті доленосні рішення, які мають прийматися. В принципі, я сподіваюся, вас трохи заспокоїв. І знаю, що мене дивляться багато колег. Сподіваюсь, я теж їх трохи заспокоїв, тому що мені здається, що <laughs> заява Романа трохи нагнала страху і на них. І ще раз я тут закінчу на тому, що я розумію, що ви, напевно, не любите народних депутатів, відверто. Те, що я бачу по колегам, і вони не відчувають народної любові, але, ну, ще раз, для цього існують вибори, і я сподіваюся, що я не побачу під цим відео тих коментарів, яких, на жаль, я бачив по постам щодо атаки російської ракети на уряд. Ми можемо владу нашу не любити, але це наше право їх не любити, а не в ніякому разі окупанту, і тим більше того, хто хоче справді вбити нашу країну. А на цьому все. З вами був Ярослав Железняк. Це канал Залізний нардеп. Ми вам показуємо цікаву інформацію. Від вас очікуємо підписку. До побачення.